В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Федорчак Борис. Сьогодні я вам розповім про Буцький каньйон. Буцький каньйон – каньйон у межах ес ем те Буки Уманського району Черкаської області на річці Гірський Тікич, утворений у протерозойських гранітах, вік яких оцінюється у два мільярди років. Каньйон починається за вісімсот метрів нижче від греблі колишньої Буцької ГЕС. Неподалік від греблі розташований водоспад Вир. Каньйон являє собою оригінальний скелястий берег з виступами сірого граніту заввишки близько тридцяти метрів. Довжина каньйону близько двох з половиною кілометрів, ширина вісімдесят метрів. Площа, що підлягає природоохоронним заходам, вісімдесят гектарів. Рішенням Черкаського облвиконкому номер двісті вісімдесят вісім від тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року цьому об'єктові було присвоєно статус державної комплексної пам'ятки природи місцевого значення. Буцький каньйон – рекреаційна зона. Також каньйон пасує для скелелазіння, сплавів на байдарках. Буцький каньйон – один з представників Черкаської області в конкурсі «Сім природних чудес України». Одна зі скель каньйону – скеля Радіонова, названа на честь видатного українського науковця-петрографа Сергія Радіонова. Своїм виглядом нагадує скандинавський фіорд, але не відповідає за визначенням. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року на каньйоні знімали випробування джур епізоду серіалу «Козаки. Абсолютно брехлива історія».